Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп китайський на 2024 рік для знаку Дракон. Дракон у рік дракона. Для дракона рік 2024, в якому він народився, є роком долі. У Китаї вірять, що ті люди, чий рік настав, ображають велике божество часу Тайсуй, і на них можуть чекати випробування. А тому рік долі китайці вважають часом несподіваних змін та тривог. Щоб зберегти успіх та забезпечити щасливу долю, вони роблять усе, що захищає від злих духів. У одежі застосовують червоний колір. Родичі та друзі дарують, саме дарують, а не купують особисто червоного кольору білизну. Носки, ремінь, устілки для взуття, щоб затоптати всі біди. Принесуть удачу та убезпечать від злих духів у рік долі різні талісмани. Багато хто у свій рік народження пов'язує червону нитку, шнурок на зап'ястя. Особливе везіння чекає на тих, хто носить нефрит, кришталь, золото, а також фігурки крилатого лева Піксю. Ось, бачите, це фігурка крилатого лева. Міфічної істоти, яка відлякує злих духів і притягує багатство. У Китаї вірять, що у свій рік долі люди можуть зазнати травм, тому намагаються не займатися активними видами спорту, зменшити ризик допоможуть два засоби – донорство крові та чищення зубів. Цього року визначиться доля дракона, щаслива або нещаслива. Якщо нещастя будуть його переслідувати, то слід змінити погляди та пріоритети. Тому їм у 2024 році зеленого дракона треба уникати крайнощів, що збільшить біди, а успіх зробить незначним. Наприкінці 2024 року.
Значить, завдяки співчуттям та допомозі інших у дракона з'являться надійні друзі. У рік зеленого дракона він закладе основу своєї діяльності, бізнесу, кар'єри, навчання, кохання. А кохання може повністю змінити життя дракона, вкинути в романтичні пригоди, які завершаться щасливим шлюбом. На цьому я хочу закінчити і побажати вам усі, дорогі друзі, всього найкращого у 2024 році. Спасибі вам за увагу. До побачення.